Ну, друзі, як бачимо, Чагор е, е, Котляревського, вулиця Котляревського. Бачимо це дорогу, гарні таунхауси, дуже гарні. Хлопці, ви молодці. Володя і Ян, ви прекрасно. От у них дорога, кусок дороги, яку вони сказали, що вони нам зробили. Але роб... будь-який вам прораб скаже, що дорога не робиться отак двісті метрів. Для мене вона не зроблена. Побачимо, от іде кусок. Тут у нас такі. І бачимо далі, що у нас відбувається. Закінчилось. Це мій будинок. Так, ідемо далі. Вийшли. Ну що, дивіться. Оце у мене, це вони для мене зробили. Отут вони розвертались, вони користуються. Отут, отут озера. Сьогодні немає озера. І так далі. Все, і там друге озеро. Тут прокладена земля. Вони колись казали, що ми вам газ проклали. Газ прото проклали, але свою трубу проклали, але земля то комунальна. Володя погодився, що земля міськрада, цієї, тьфу, міськради, <laughs> мене що це, сільради. Тому, друзі, поможіть мені, будь ласка, оце все тут. Це ж має бути як по-людськи, да, Володя? Давай, привіт тобі, до зустрічі.